Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати смачний та корисний сніданок. Це молочна вівсяна каша з бананом. Такий сніданок дуже смачний та поживний і буде смакувати всій вашій родині. Спочатку нам потрібно закип'ятити молоко. Виливаємо його у ковшик. Ставимо на вогонь, помішуючи, доводимо його до кипіння. Коли молоко закипіло, до нього додаємо цукор, за бажанням ванільний цукор та дрібку солі. І в кінці додаємо вівсяні пластівці. Обов'язково зверніть увагу на час приготування, яка зазначена на упаковці пластівців, з яких ви будете готувати кашу. Помішуючи, доводимо до кипіння. Далі проварюємо 2 хвилини. Коли кашка проварилася 2 хвилини, пластівці готові, вимикаємо вогонь, додаємо нарізаний шматочками банан, вершкове масло, перемішуємо, накриваємо кришкою, накриваємо рушничком і даємо настоятися 5-10 хвилин. Коли кашка настоялась, можна її подавати до столу. Ось така смачна ароматна вівсяна каша з бананом у нас готова. Це дуже смачно та корисно. Обов'язково спробуйте приготувати для своєї родини. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.